Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. С Ш А незабаром нададуть Україні ракети ATACMS. А це, як би сказати, я, я трошечки так подивилась, це ніби точечні ракети, ну, стоїть в цьому, в інтернеті. І наскільки я чула, від ста сорока до трьохсот кілометрів, тобто це дальні ракети, або середньої дальності, ось так скажемо. І е, ходять чутки, що вони надаються для звільнення Криму. Давайте подивимося. Спочатку самих, самі ці ATACMS подивимось. Надають, не надають, дадуть, не дадуть. Ну, от дадуть, дадуть, дадуть. Але, ви знаєте, тут трошечки, а, я зрозуміла. Вони, знаєте, для зміни тактики, для, як, як би це сказати, для трошки, щоби, по-перше, в першу чергу нададуть стопроцентово для перемоги, для посилення цієї перемоги, тому що вони побачили, що а, ну, якби результату немає того. Пам'ятаєте, була критика ходила стосовно наших Збройних сил і тому подібне. Вони змінили зараз свою, вони ж казали, не будуть давати, не будуть то давати, не будуть це давати. Ось, в принципі, да, вони дають, я бачу, що дають, тому що не було результату, на який вони очікували. Вони міняють зараз, трансформують свої думки, тобто а, міняють свою, свою стратегію. Зараз, зараз, зараз. Да, щоби тро... Бачите, це а, надається для того, щоб а, краще йти вперед до перемоги. Значить, я правильно це зрозуміла. І так, тепер дивимося, буде це для звільнення Криму, тому що це ж все ж таки, дивіться, нам не можна на російську територію, на е, за поребрик кидати, так? Але на свою можна. Україна належить, е, вірніше, Крим належить Україні. Тому е, давайте подивимося Крим. Це для Криму. Да, це для Криму. Це для Криму, мої дорогенькі, тому що вони бачать, що без цього вони не... Тут повинна бути комбінована.
Я, наскільки розумію, до чотирьох складових має бути. Що саме, я не можу вам сказати, але ATACMS належить у це число чотири, так? Ось так я бачу. Тобто, зараз я трошечки також, щоб ви краще бачили. Ось, а, коротше кажучи, ось це я вже так, знаєте, трохи, мені аж веселіше стало, що це підтримка, це, це дуже хороша підтримка, дійсно. Ось, а, для того це шанс, це шанс е, е, додатковий для е, повернення Криму. А, дивіться, е, наскільки я знаю, це буде і з моря, це буде і з повітря, це буде і е, з цієї, цієї сторони, з нашої, з, з української сторони, так? З Азовського моря, можливо. Ось. І плюс оці ATACMS. Це як складова для того, щоб, я так розумію, для того, щоб відвоювати Крим. Тепер давайте подивимося результат цього. Е, ні, результат ще поки що не будемо, ще зарано. А от подивимося, як е, будуть, чи буде все нормально з поставкою цих атакамсів. Наскільки я розумію, так. Їх очі... До речі, їх вже чекають. Їх вже чекають. Їх вже чекають. Вже зачекалися, до речі. Да-да-да. Зачекалися. Їх мали дати, до речі, раніше. Чекають на підході. Будемо так казати, на підході. Та як це все швидко в лапках все йде, будемо казати на підході. Карти Таро показують на підході. Але на підході це може бути і через місяць, це може бути до кінця року. Ну, ні, ні, до кінця року ні. А я думаю, десь так, жов... жовтень. Чомусь у мене йде жовтень. Жовтень, да, жовтень, листопад. Можливо, початок листопада, але ні, скоріше, скоріше буде. Ми чекаємо занадто довго на них. Ось якось так, ще трошки залишилося. Все, мої любі, все, мої дорогі. Щиро вам вдячна за увагу. Тож, чекаємо звільнення Криму. Я не буду зараз дивитися. Ми вже дивилися, що буде звільнення Криму. А просто я не хочу ще раз баламутити цю енергію. Ось. А... Тож, чекаємо на атакамси. Щасти вам, мої любі, бережіть себе, разом до перемоги, і все буде Україна!